Багато що робити. Отож, покажу, що ще доробляти, але поки що швиденько поділимося і будемо продовжувати. Отож, у мене будиночків є 4, два схожих, тож показую лише 3 коробки. Ось такий будиночок. Це я не знаю, це я дуже незручно зараз це все показувати буде. Прийдеться в одній руці, напевно, тримати телефон, щоб показати. Ось такий будиночок. Це був саме перший, який ми купили. Придбали це типу бакарії, типу не булочна, а типу кафешки. То солодощі такі, карамельки, різні, різні такі солодощі є. Ми це пробували трішки склеїти, і потім ми це закинули, і воно розклеїлося, його треба перефарбовувати, тож покажу, що з тих остатків є. Тут є дуже багато вже готових речей. Є вирізане, треба трішки склеїти, є, щоб підфарбувати треба. Анна, доброго вечора. От такі табуретки там є, дві. Ну, це одним словом, це буде окремо, коли буде готове, окремо покажу. Це я можу довго робити, тому що дві я робила в подарунок, тож це я відіклала. Ось це ось така мініатюрка, такий будиночок. Покажу, яке воно. Тут є інструкція, але по інструкції не виходить робити постійно, де щось не так. Ось така лавка. Так, це інструкція до цієї. Потім у мене є такий будиночок. Це колега віддала. Зараз я брошурку покажу, щоб було краще видно. Тут залишки, які залишились, такі дерев'яшки, там рамки, ну, одним словом, залишки у коробці. Ось такий будиночок. Вона багато звідси повидаляла, повикидала. І прийшлося з іншого будиночка дохімічувати сюди, щоб, привіт, щоб тут зробити більш-менш такий цей літній павільйон. О, щось в такому літньому, такому квітучому з того, що було. І плюс я ще вкрала з нового комплекту, вкрала дещо сюди. І то, що вкрала, то якраз для неї ось цього, з цієї колекції, ось цього будиночка якраз туди і припасла. Ну, Лена коротко бачила декотрі, не?
І отут один будиночок, який подарунок робила, то вже повністю готовий, там коробка порожня. А тут це залишається моє, яке я буду на тижні вже доробляти книжки. Оце все книги, ось ці квадратики. І ось ці квадратики. Чуть більше, чуть менші. Тут є ще поличка і ящики, і це шторка. Та я ще шторку на новому не встигла приклеїти на подарунку. Оцю шторку, тюль приклеїти і там ще одну стрічку таку заліпити. Треба ще там прихімічити, ще тюль. Ще тюль не готова. Тож, поїхали. Починаю з того, що, чесно, я буду брати в руки, щоб це показувати, тому що воно дуже незручно так показувати. Поїхали. Попробую зараз. Оце перший будиночок, який ми купили. Це ось там має бути поличка з десертами. Це ось така кругла полиця з десертами повинна бути. Це такий прилавок. І ось ця вже тричі перефарбована. Вона повинна бути тут, оця поличка у кутку. І, дай Боже, пам'ятати, де це світло включається, тому що у різних цих у різному місці упаковано. І це вікно повинно бути тут. Це ще вікно, двері, то ще є, що тут є ще з чим працювати. Це ось дрібота, і потім там є ще пластилін, з якого треба ліпити ці всі десерти. Але я вже втикнула тут батарейку, а тепер я не можу вимкнути. Отож, це